Так, Ромчик, давай. Хороші дівочки. Животики чухалися у них. Животики у них чухалися. Животики у них чухалися малесенькі.
Ці тваринки знаходились в зоні, де постійно є вибухи. Вони були на підприємстві, прив'язані на ланцюги до, до будок. І коли було попадання в це підприємство, то людей вивезли, а тваринок залишили. І військовий це побачив, він цим дуже обурився, тому що в нього немає різниці між людиною і твариною. І він почав їх прикармлювати і домовлявся з людьми, що він їх евакуює. Люди не сильно хотіли віддавати. Він каже, якщо вам свого життя не жалко, то мені жалко життя цих тварин. І потім мені зателефонував, і ми вже з ним почали, ну, розробляти плани, як забрати, бо там повинна бути зустріч, зв'язку немає, понімати, які точки заїзду, щоб, головне, ніде не прилетіло в тих людей, які туди їдуть. І це завжди відбувається емоційно, бо і військовий нервується, що щось станеться з тваринками. І ми нервуємося, тому що їдеш на такі позиції, де не дуже так спокійно.
Собачки пришли, ну, конечно, испуганные были, в стрессовом состоянии. Они у нас уже недельку, они стабилизировались, все нормально, успокоились, мы их стерилизовали, обработали. Сейчас они в хорошем состоянии, спокойно уже готовы идти в новую семью, уже знакомиться с новыми хозяевами.